У США вдосконалення системи контролю за багажем авіапасажирів дозволило суттєво зменшити кількість загублених валіз. У 2007 році майже 49 мільйонів пасажирів не отримали свій багаж вчасно. З того часу валіз губиться удвічі менше. Авіакомпанії докладають чимало зусиль, аби знайти загублені речі. Нерідко валізу знаходять, а от власника встановити не вдається. Яка доля безгосподарної валізи у США, розповість Олександр Яневський.
Мільйони валіз губляться щороку в американських аеропортах. Більшість з них знаходять своїх господарів, і лише менше відсотка залишаються незатребуваними. Що з ними стається? Опиняються вони у Скоттсборо, крихітному містечку в штаті Алабама.
I can go into any of the large shopping centers, like the International Mall here.
Я можу піти у будь-який торговий центр, провести там годину і купити всього три речі. З цієї крамниці я виходжу зі стількома речами, що ледь влазять в машину.
I can walk through there for an hour and come out with three items. I come into the store, I come out with my car full of stuff.
Том Барнс обожнює центр незатребуваного багажу. Саме так називається крамниця, куди завозяться загублені пасажирами речі.
Well, Unclaimed Baggage Center is the only store in America that buys and resells unclaimed baggage for the airline industry.
Це єдиний в Америці центр-магазин, де продається незатребуваний в авіакомпаніях багаж.
So you would be surprised jackets and eyeglasses, neck pillows, blankets, laptops and Kindles and iPads and all kinds of expensive electronics.
Ви будете дуже здивовані, але тут є піджаки, окуляри, наволочки, ковдри, ноутбуки та інші дорогі електронні речі. Правда, ми також купуємо товар в інших перевізників.
But we also buy from other ground transportation.
У продаж потрапляє лише десь половина речей, закуплених центром. Це і діамантові каблучки, і весільні сукні, і музичні інструменти та старовинні друкарські машинки. Усе ж переважає одяг. Центр незатребуваного багажу користується неймовірною популярністю серед місцевих і приїжджих. Можливо, це когось і здивує, але крамниця є у списку найбільш відвідуваних туристичних принад Алабами.
Buying a black jacket
Я знайшла чорний жакет, лижну куртку, піджак фірми «Експрес» і «North Face» і ще одну чорну куртку.
and another black jacket.
Щороку сюди приїжджає понад мільйон туристів, і не тільки зі США. Ельвіра, наприклад, з Колумбії.
Що скажеш на цю річ, правда гарно?
Не всі позитивно ставляться до ідеї перепродажу речей, залишених пасажирами, вважаючи, що це несправедливо у відношенні до власників. Інші кажуть, їм це не заважає.
I feel like the airport may try to find the people that lose
Мені здається, аеропорт намагається сконтактуватися з людьми, які загубили валізи, але гадаю, якщо їх не знайшли, то краще продати, аніж викинути на смітник чи лишити десь гнити на складі.
they can't get a hold of them. I guess it's better than like throwing it away or letting it rot in a warehouse somewhere.
All right, so this is our unclaimed baggage experience. We have a bag here that's never been professionally processed, and we're going to go through the bag.
Щодня у центрі проводиться конкурс серед покупців, охочих взяти участь у процесі відбору речей для продажу.
We have a shirt, and we check for condition to see what kind of brand we have, to see if there's any rips or holes or stains.
Ось сорочка. Ми перевіряємо фірму виробника, в якому вона стані, чи є розриви, дірки, плями.
Центр уперше відчинив свої двері у 70-х роках минулого століття. Прославився він тим, що кожного дня виставляв на продаж 7 тисяч нових речей. Для справжніх покупців центр став раєм, адже, як дехто з них любить говорити, ніколи не знаєш, що тут знайдеш. Олександр Яневський, Голос Америки.